Коли ми говоримо про те, де більше свободи, на телеканалі чи в соціальній мережі, я би спочатку задумався, а для чого робиться контент як там, так і там, як на телеканалі, так і в соціальних мережах. І ця ціль виробництва, вона не є чимось, що продвигає свободу, просуває свободу, чимось, що створює якісь нові умови, створює нові ідеї. І ще раз повторюся, що ми просто створюємо контент, і наші споживачі його просто споживають. Я не вірю в те, що є якась висока ціль у тих, хто створює контент, і у тих, хто споживає цей контент. Відповідно, виникає такий дисонанс. З однієї сторони, ми говоримо про цінність свободи слова, а з іншої сторони, ми говоримо просто про споживання. І оце в корені між собою не те, що різниця, а конфліктує. І, відповідно, ми можемо собі думати, що ми граємось в якусь свободу в соціальних мережах. Натомість споживач буде просто обирати те, що він хоче споживати там в той конкретний момент. І чим більше це буде афективно, емоційно, тим більше за цим контентом просто підуть.